Завдання: чаклун залишив перешкоду. Нам потрібно виконати це завдання. У кожному рядочку потрібно знайти зайвий предмет. Зайвий малюночок.
У мене є одна. Отут
Дем'янчику, давай перший рядочок.
в одної бджілки немає чорних штучок, і ще у мене є другий рядочок.
Наш досвід 9 років роботи доводить, що маленьких дітей можна вчити дистанційно вже з першого класу і навіть раніше. У ліцеї "Ангстрем" молодшу школу закінчила вже понад 2000 дітей. Ці діти не знають, що таке перший урок о 9 ранку. Вони не знають, що таке пресинг вчителя та булінг однокласників. Вони не розуміють, що у школі потрібно відсиджувати по 6-7 годин 5 днів на тиждень. Але ці діти чудово розуміють, що таке свобода і комфорт, що таке час і як ним розпоряджатися. Наші батьки завжди знають, як і чому будуть навчати їхніх дітей. Вони впевнені, що їхні діти не витрачають своє життя на зайві речі, а проводять його з максимальною користю. Хочете спробувати таку освіту та підготуватися до неї? Саме для цього ми створили пісочницю при ліцеї "Ангстрем", щоб у невимушеній обстановці спробувати та зрозуміти, чи підходить вам та вашій дитині дистанційна форма навчання. Спілкування у пісочниці передбачає живі онлайн-заняття, дистанційні уроки, що розміщені у нас на навчальній платформі, це відео, завдання, тести, картинки тощо. Тут ми будемо знайомитися з такими предметами: українська мова, читання, розвиток мовлення, математика, логіка та англійська мова. Зрозуміло, що за декілька уроків неможливо навчитися читати, писати та вільно розмовляти англійською мовою. Але ми покажемо, як цьому навчитися, як навчитися дружити з цими предметами у школі. Покажемо, що вчитель – це друг і партнер, а дистанційне навчання – штука цікава та комфортна.
Я вже бачила, але я не буду підказувати.
На баночці немає меду.